Привіт! Ми продовжуємо розгляд сфери публічних закупівель. Отож, у вступному слові ми з вами подивилися на неякісні мости, ми з вами послухали про малину по сто доларів, про ліки та лавочки, які закуповуються за значно завищеними цінами. Та що ж купує держава? Фактично, держава купує майже все. Від дверей у лікарню, які ви відкриваєте для того, щоб здати аналізи, до тролейбусів, на яких ви щодня їздите на роботу, чи навіть атомних реакторів та космічних кораблів. Все це може закуповуватися державою на національному чи на місцевому рівні. Товар, робота чи послуга, яка закуповується в рамках системи Прозоро, називається предметом закупівлі. І в даному разі слід розрізняти е, товари, роботи і послуги. Адже від того, що саме закуповує держава, залежать вартісні пороги. Детально про товари, роботи і послуги можна почитати у статті один Закону України. Давайте з вами подивимося на ті пороги, які функціонують у системі Прозоро. Тож, є порог у двісті тисяч гривень для товарів і послуг. Все, що перевищує двісті тисяч гривень, обов'язково йде через процедуру закупівлі, яких у системі три. Це відкриті торги, це конкурентний діалог або ж переговорна процедура закупівлі. Для робіт такий поріг складає півтора мільйони гривень. І знову-таки важливо розрізняти товари і роботи, тому що різниця у порогі дуже суттєва. Існує таке поняття, як так звані монополісти. Для них пороги трошки вище. На товари і послуги поріг складає один мільйон гривень, на роботи поріг складає п'ять мільйонів гривень. Окрім того, є ще пороги, які передбачені європейськими директивами, так звана європроцедура. В даному випадку поріг на товари і послуги перевищує сто тридцять три тисячі євро, а поріг на роботи перевищує п'ять мільйонів євро. В такому випадку процедура просто дублюється англійською мовою та має трошки іншу логіку. Тобто все, що йде вище цих порогів, проходить в обов'язковому порядку через процедури закупівель, логіку яких розглянемо з вами трошки пізніше. Що ж робиться із системою, якщо поріг менший за двісті тисяч гривень або півтора мільйони гривень на роботи? В такому випадку у кожного замовника є право або ж проводити конкурентну процедуру за спрощеною логікою, так званий допороговий аукціон, або ж публікувати звіт про укладені договори. І в даному випадку ми мотивуємо всіх замовників на місцях переходити на обов'язкове використання конкурентних процедур на допорогових закупівлях, оскільки на цих процедурах економляться кошти, оскільки на цих процедурах ми отримуємо більшу якість і оскільки на цих процедурах ми точно впевнені, що це не якась схема.
Тож у випадку застосування допорогової конкурентної процедури ми з вами впевнені, що закуповується більш-менш якісно, більш-менш ефективно, а головне прозоро, з дотриманням принципів, зазначених у законі. Якщо ж публікується звіт, то за нами спостереж... за нашими спостереженнями замовники доволі часто маніпулюють. Звичайно, слід аналізувати ці закупівлі і визначати золоту середину, оскільки є і принцип ефективності, і направді транзакційні витрати, які йдуть на обслуговування дрібних закупівель, іноді вищі за ефективність, які вони дають. І саме тому існує такий собі поріг у п'ятдесят тисяч гривень. Все, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, має йти або через процедуру звітування, або через процедуру аукціону. Все, що нижче п'ятдесяти тисяч гривень, йде на розсуд замовника. І, власне, якщо ми подивимося на Київ чи Дніпро, то починаючи з трьох тисяч гривень, всі процедури закупівель там ідуть через конкурентний е- аукціон. Як же визначається предмет закупівлі? Для товарів і послуг затверджений наказ номер чотириста п'ятдесят чотири Міністерства економічного розвитку і торгівлі. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року предмети закупівлі тут визначаються на основі єдиного закупівельного словника Європейського Союзу. Це так званий код сі пі ві. Якщо ви чуєте, за яким сі пі ві-кодом оголошена закупівля, це означає, що від чотирьох цифр дають вам розуміння, в якому саме ринку, е, той чи інший предмет закупівлі, е, функціонує. Це зроблено для того, щоб бізнес міг підписуватися на ці сі пі ві-коди відповідно до того, в якій сфері вони працюють, а отже, легше знаходити можливості для постачання державі. З роботами трохи тяжче. Там є де бе ени, там є накази Мінрегіонбуду. Детально з тим, як регулюється визначення предмету закупівель у роботах, ви можете ознайомитися у конспекті до цього модулю. У системі реалізований дуже зручний модуль пошуку, у якому ви можете визначати фільтри за сі пі ві-кодами, за датами, за сумами, за замовниками, майже за будь-чим. Окремо до цих модулів пошуку реалізовані і аналітичні модулі, де ви можете дивитися на систему закупівель з різних боків. Ми вже з вами говорили про принцип конкуренції та ефективності. Але за якими принципами функціонує система закупівлі? У статті три закону є виключний перелік, перелік принципів, е, закупівель. Перший з них – це добросовісна конкуренція серед учасників. Звичайно, у системі Прозоро і у будь-якій системі закупівель важливо, аби учасники працювали доброчесно і не маніпулювали один з одним. Наступний – це максимальна економія та ефективність. Один із принципів – це відкритість та прозорість на всіх стадіях закупівлі або недискримінація учасників. Об'єктивна та неупереджена оцінка пропозицій конкурентних торгів та запобігання корупційним діям і зловживанням.
Ці принципи – це не просто формальність. Принципам має слідувати як надпорогова закупівля, так і допорогова закупівля. І важливо, що доволі часто у судах учасники чи громадяни можуть відстоювати свої інтереси, в першу чергу базуючись на цих принципах. Тож давайте трошки відпочинемо, зробимо собі солодкого чаю та повернемося до роботи за кілька хвилин.